Вітаю вас в ефірі телеканалу «Чернівці». Сьогодні четвер, 13 лютого. І про основні місцеві події цього дня вам розповідають наші кореспонденти. На початку коротко про основне. Водоканалу відновили енергопостачання. В Чернівцях відбувся попереджувальний страйк. Із потеплінням збільшилися ризики для любителів зимової рибалки провалитися на кризі і опинитися у воді. Водоканалу відновили енергопостачання. Через заборгованість комунального підприємства перед ПАТ «Чернівціобленерго» впродовж 3 днів адмінприміщення установи залишали без електрики. Однак після непростих переговорів компромісу все ж таки вдалося досягти. Енергетики отримали перший транш оплати за борги, а водоканал знову запрацював у звичному режимі.
Важку ситуацію на водоканалі спричинив ряд чинників, твердять комунальники. Це й невчасні проплати населення та бюджетних установ, і невчасно прийнятий бюджет, що ускладнило надходження необхідних коштів на рахунки обленерго. В результаті вівторок енергетичний монополіст розпочав відключення об'єктів водоканалу від електропостачання. Адмінприміщення та абонвідділ комунального підприємства 3 дні живилися за рахунок дизельних двигунів, а абонвідділ на вулиці Головній взагалі залишався без світла. Втім, напружені переговори за участі керівництва двох монополістів все ж дали необхідний результат.
На сьогодні на вечір, я думаю, що всі мешканці Чернівців, особливо мешканці багатоповерхівок, 8-9 поверхи, які мали деякі незручності в подачі водопостачання, сьогодні це питання вже буде знято.
Дмитро Сірман пояснює, звідки ж взялися кошти на термінову проплату боргів.
Десь попросили, скажімо, нажали на наших боржників, десь населення проплатило, і це дало можливість, сьогодні пішов перший транш 200 тисяч. Завтра, думаю, що порядка 300 тисяч. І так ми намітили цілий ряд заходів, що ми півтора, максимум 2 мільйони зуміємо проплатити найближчу неділю другу.
Очікувано, відбудеться вже незабаром зміна тарифів на воду. З 1 березня подорожчає водопостачання та водовідведення для бюджетних установ та інших споживачів, крім населення.
А насправді це вже назріло питання, тому що тариф має свою складову. У нього закладена вартість електроенергії, послуги, потім і так далі, заробітна плата. Заробітна плата в тарифі закладена мінімальна 605 гривень, якщо ми знаємо, що вона зараз вже значно, значно вища. І багато інших речей, тобто назрів час, все дорожає, в тому числі і тариф.
В зв'язку із складною фінансовою ситуацією на водоканалі серйозніше ставитимуться до власних боржників. Сірман зазначає, платитимуть всі – і бюджетники, і населення. Олександр Коркоїл, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
14 лютого буде обмежений рух транспорту по вулиці Богдана Хмельницького. Зокрема, з метою проведення земляних робіт із заміни каналізаційної мережі. Завтра з 9 до 21 години буде повністю перекрито рух транспорту на ділянці від вулиці Гагаріна до Толстого. Згідно з погодженою схемою об'їзду будуть встановлені відповідні дорожні знаки. Про це повідомляє сектор інформації та зв'язків з громадськістю Чернівецької міської ради. В Чернівцях відбувся попереджувальний страйк. Понад сотня людей, які зібралися на центральній площі міста, вимагали відставки президента Януковича та припинення політичних переслідувань активістів Євромайдану. Як все було, бачив Олександр Коркоїл.
Причина страйку – протест проти режиму Януковича, який почав спробу антидержавного перевороту, зазіхнув на конституційні права громадян та розпочав криваву війну проти власного народу, зазначили координатори страйку в Чернівцях. Страйкарі вимагають негайного звільнення всіх учасників акцій протесту, проти яких ведеться кримінальне переслідування, відновлення дії Конституції 2004 року, проведення позачергових виборів та повне перезавантаження державного апарату.
Точка кипіння людського гніву до цієї влади набирає критичних обертів. І сьогодні правий сектор, самооборона показує, що хватить сьогодні розмовляти з цією владою.
Люди з плакатами «Ми проти диктатури» та «Волю активістам Майдану» вимагали владу дослухатися до думки народу.
Перше – відставка президента, відставка Кабінету міністрів і повне покарання всіх винних в побиття дітей, студентів.
Дісталося від чернівчан і опозиціонерам. Люди переконані, опозиція займається балаканиною та уникає реальних дій.
Відставку цих нерозумних політиків.
Незважаючи на малочисельність страйку, організатори переконані, це лише початок, та закликають всіх свідомих громадян долучитися до всеукраїнського протесту. Олександр Коркоїл, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Із потеплінням збільшилися ризики для любителів зимової рибалки провалитися на кризі та опинитися у воді. Про те, як правильно себе поводити при коливаннях температури і скресанні льоду, чернівецький репортер вже розповідав. Цього ж разу ми покажемо основні випадки, які можуть статися на річці чи озері, та як правильно діяти, аби уникнути трагічного фіналу. Олександр Хмель з подробицями далі.
Сьогодні роль рибалки, який провалився на кризі, виконав водолаз. Протягом кількох хвилин він розіграв основні ситуації, які можуть спіткати кожну людину взимку на замерзлій річці чи ставку. У більшості епізодів допомогу надавали рятувальники, які прибули на уявний виклик. Продемонстрували основні способи. Людину витягували за допомогою спецобладнання, драбини, рятувального кола та надувного рукава.
За навчанням спостерігали школярі. На озері вони не випадково. Учням розповіли основні правила поводження на кризі, оскільки діти взимку полюбляють вступати на лід і випробовувати його міцність, при цьому зовсім не дбають про власну безпеку.
Товщину льоду ніякому разі не провіряти ногами, не бити, тому що можна провалитися. Якщо вже попали в таку скрутну ситуацію, коли провалились під льод, руки в кармані ніякому разі не тримати. Руки повинні бути наготові для того, щоб випадок провалення під лід ви могли розставити руки і так затриматись на льду. Якщо вже провалились під льод, значить саме перше – це не панікувати, а відтолкнутися від дна і постаратись винирнути в те ж саме місце, де ви провалились.
Одним з етапів навчань стало відпрацювання епізоду, коли людина потрапила під кригу і вибралася з води самостійно. Водолаз показав, як правильно слід це робити.
Ні-ні-ні, перевертайся, перевертайся, да, отак от, о, все.
Із практики розповіли рятувальники чимало випадків, коли допомогу потопельнику на кризі можуть надати сторонні особи або друзі, які знаходяться поруч. Однак кожен може розгубитися і в скрутний момент не знає, як правильно діяти.
По-перше, вжити заходів, якщо є можливість палка, є можливість підходу до потопаючого, що крига не є тонка, підійти, дати палку, попробувати витягнути. Якщо немає можливості, відповідно, зразу набрати 101, дати їм інформацію, що на такому-то озері, чи річці, чи водоймі стався такий випадок, відповідно, контролювати стан людини, розмовляти з нею, дочекатися рятувальників, щоб витягнути і надати першу медичну допомогу.
Перед тим, як ступити на лід, слід обов'язково знати і товщину самої криги. На неї не можна виходити, якщо вона тонша 5 сантиметрів. Групі із 3-5 чоловік безпечно перебувати в одному місці на льоду, коли товщина від 7-10 сантиметрів і вище. Олександр Хмель, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Третя навчальна чверть найдовша, вона триває 2,5 місяці. Наймолодшим відвідувачам шкіл важко витримати стільки часу без відпочинку, а тому вже не перший рік саме для першокласників влаштовують так звані додаткові канікули. Педагоги вважають, що за цей час діти відпочинуть від занять, наберуться сил і трошки відіспляться. Цьогоріч додаткові канікули рекомендовано провести з 17 по 22 лютого.
Канікули є обов'язковими, але терміни проведення канікул можуть визначатися навчальними закладами. Ви знаєте, що були понижені температурні умови, тобто в деяких навчальних закладах навчальний процес для учнів перших класів міг був бути призупинений. Є різні причини, але Департамент освіти і науки рекомендує проведення канікул обов'язкових для першого класу.
Майдан політичний надихнув багатьох митців на творчість. Фотографії, картини, вірші, інсталяції. У Чернівцях ентузіасти спільно з американськими волонтерами ставлять п'єсу про нинішню ситуацію в столиці України. Сценарій пишуть під час репетицій. Це одна з сучасних методик, яка поєднує в собі акторське мистецтво і прийоми психологічного тренінгу. Детальніше про це дивіться в нашому наступному сюжеті.
Брент Плер, американський волонтер, подорожує різними країнами світу. Його діяльність можна охарактеризувати терміном «театральний конфліктолог». У кожному місці перебування він ставить п'єсу на болючі для суспільства сюжети.
We are here to bring people together who are concerned more or less about their Ukraine.
Ми тут для того, щоб люди могли показати свою Україну. Я не заангажований, мені байдуже на політичні чи будь-які інші об'єднання, але я тут для того, щоб за допомогою певних акторських навичок створити діалог.
What does Ukraine look like for them? I'm obviously not Ukrainian. I don't come from here. I don't have any invested interest one way or the other. I'm not.
Бренд розповідає, важливо, щоб участь у виставі брали представники різних верств суспільства. Бажаючих взяти участь шукали переважно у соціальних мережах та серед неформальних театрів. Це зібрання називає себе театром діалогу та розуміння. Втім, дослівно з англійської назва перекладається як «театр пригнічених». Поки що сценарій п'єси тільки створюється.
Я вважаю, що це важливо, і на даний момент всі намагаються якось вирішити ці питання, але не знають як. І це, як на мене, крок вперед.
Репетиції триватимуть 3 дні, потім виставу продемонструють глядачам. Учасники не тільки думають про сюжетну лінію, вони паралельно обговорюють причини і наслідки участі певних категорій суспільства у Майдані. Наприклад, чи є там вагітні жінки? Чому? А олігархи, чи ходять вони на площу Грушевського? Усі ці питання гіпотетичні, однак, ставлячи їх, актори краще розуміють самих себе, переконаний Бренд Пленер.
I believe that by participating in art, we move from becoming consumers of art to creators of art.
Я вірю, що ті, хто беруть участь у творенні мистецтва, стають вже не спостерігачами проблеми, а творцями її вирішення.
And if you can create, then you can decide what your future looks like.
Відбувається перехід від простого до складного. Це допомагає розкритися нам як людям і краще зрозуміти своє світобачення.
To move us from positions of simplicity to complexity.
Фінальний показ вистави відбудеться в німецькому домі у неділю 16 числа о 1-й годині дня. Вхід безкоштовний. Надія Величко, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Кохання очима школярів. До Дня Святого Валентина в Центральній дитячій бібліотеці школярі читали Шекспіра, розігрували сценки, зізнавалися в коханні, танцювали та дарували гарний настрій всім присутнім. Більше про це дивіться в нашому сюжеті.
Свято закоханих в Центральній дитячій міській бібліотеці розпочалось з танців та з поетичних зізнань в коханні учнів 8 класу 6 школи. Після чого учасники заходу звернулись до рядків класика.
Хоч як назви Ромео, він Ромео, найвища досконалість все ж при ньому, хоч би він був і зовсім безіменний. Ось скинь же, скинь своє ім'я, Ромео, воно ж не є тобою, і взамін візьми мене усю.
Ловлю на слові, назви мене своїм коханим, і вмить я вдруге охрещусь, і більше вже ніколи не буду зватися Ромео.
Як розповідає вчитель світової літератури школи номер 6, на уроках учні вивчають культуру та літературу різних народів. Тому й вирішили в переддень свята всіх закоханих поставити уривки творів, які зображають кохання, але досить різне. Це «Ромео і Джульєта» Вільяма Шекспіра та «Сватання на Гончарівці Квітки Основ'яненка».
Це твори про кохання. Діти вже в такому віці, коли вони, якщо не знають, що таке кохання, то вже відчувають його подих. Тому хочеться розповісти їм, що це таке, показати лірику чудових поетів, як вони про це писали, що таке кохання, як вони собі уявляли, що вони відчували. І в такій доступній формі їм пояснити про це чудове і щире почуття.
Самі ж учасники дійства розповідають, це зовсім різні за характером твори. Одне кохання чисте та взаємне, інше ж нерозділене і головному герою не втямки, чому кохана відмовляє йому.
Ми готували якби такий вечір, наполовину романтичний, наполовину такий веселий, щоб захопити тих, хто нас буде дивитися, до Дня Святого Валентина, до Дня всіх закоханих, із творів великих зарубіжних і українських письменників, які писали про таке велике почуття, як любов.
Я вважаю, що зараз в такий час такі заходи дуже важливі, оскільки молодь якби зовсім не дбає про свій культурний розвиток.
Ти його цілувала, він тебе кохав, ти його не кохала, боялась правду сказати, щоб його не образити.
Дар'я Товпіч, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
І наразі це було останнє повідомлення від журналістів нашої інформаційної служби новин. Саме такими подіями відзначився сьогоднішній день, четвер, 13 лютого, в Чернівцях та на Буковині. Я ж з вами прощаюся, бажаю вам тільки приємних подій і добрих новин. Всього вам найкращого. Побачимось.